Друзі, всім привіт! З вами компанія CARWELL. Хто шукав хазяйську машину собі в сім'ю, у нас дуже є цікава пропозиція для вас. Викупили на німецькому лізинговому аукціоні Volkswagen Caddy в оригінальному пасажирі 2021 року. Це чистий у нас 21-й, модельний також 21-й, на 2-літровому дизелі, на автоматичній коробці передач DQ381 з пробігом 166 тисяч кілометрів. Авто з Німеччини, без ДТП, має незначних два косметичних підфарбування по кузову. Пізніше вам покажу прибором. Авто повністю обслуговувалось на офіційному дилері в красивому кольорі. Це у нас синій металік з таким баклажанним відтінком, дуже красивий колір. Авто у нас в хорошому технічному стані, в гарній комплектації. По кузову зауважень немає. Так, по комплектації у нас дістрон, передній парктроник, легкосплавні диски R17 на новій літній гумі Continental 23 року. Диски без бордюр, без пошкоджень. Сфокусуємо VIN-код. Хто хоче перевірити автівку по офіційному дилеру, по CarVertical, будь ласка. Камера асистентів. Він у нас п'ятимісний, на дві відсувних двері. Сидіння у нас тканина. Задній ряд у нас в ідеалі, по пластику зауважень немає. Потолочок в ідеальному стані, в авто не курили, посторонніх запахів немає. По пластику без зауважень, зеркала гріються, складаються. У нас, друзі, 166 тисяч чесно перевіреного пробігу, шкіряне мультикермо. Так, у нас присутні асистенти, регулювання швидкості, обмеження швидкості, front assist, lane assist, Discovery Pro навіска, CarPlay з Android Auto, підігріви передніх сидінь. У нас вже сенсорна кліма двохзонна, два ключа, DQ381 коробочка мокра, зарядки до телефону, автохол, електроручник.
Ззаді у нас присутній також парктроник, камера заднього огляду, ляда, багажний відсік в гарному стані, такий місткий багажничок. Задня оптика у нас LED. Тут також у нас без зауважень, резинові килимки. На сидінні є маленькі затягнуті нитки, чимось зацепили. Так, все ок. Пластик в гарному стані. Лобове у нас замінене у 2024 році, без сколів. Під капотом у нас все завод, болтики не знімались, не крутилися. Моторчик працює гарно. Демпфера не чути. Фари оригінал. Під капотом у нас порядок. Перевіримо лакофарбове. Капот у нас в нормі. Є підфарбування від сувної дверки і заднього лівого крила. На арочці є трішечки шпаклівки. Десь протерли арочку.
Тут все норм. На аукціоні писали, що все в оригіналі. По Volkswagen перевірили, що також все в оригіналі. Але є незначний косячок по кузову. Ну нічого. Критично там нічого немає. Арочка трошечки підшпакльована. Пройом в нормі. Друзі, авто готове до бронювання. Кого зацікавила дана автівочка, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Даного авто є дві косметики, я все показав прибором. Тут нічого кримінального не бачу. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть нам приватні повідомлення. Всім гарного дня!